Добрий день, дітки! Ми з вами живемо в квітучій країні, яка називається Україна, а саме у місті Харкові. Ми любимо та шануємо усю живу природу, яка нас оточує, але іноді трапляється такі явища, які невидимою силою завдають шкоди усьому оточуючому. І про одне з таких явищ я сьогодні вам розповім. Це трапилось у місті Чорнобиль. Люди в ньому жили своїм життям. Дітки ходили до школи, гралися у пісочниці, бавилися з друзями. Батьки ходили на роботу. В цьому місті побудували атомну електростанцію. На ній працювало дуже багато людей. Станція давала енергію, за допомогою якої освітлювали вулиці, працювали заводи та фабрики. Та якось багато років тому на атомній електростанції навесні вибухнув реактор. Цей вибух спричинив великий викид радіації у повітря. Що ж таке радіація? Радіація – це таке явище, яке не має ні запаху, ні смаку. Побачити її теж не можна. Це маленькі частинки, які мають величезну руйнівну силу. Якщо людина не убережеться від радіації, вона починає хворіти. Після вибуху утворилася велетенська хмара, яка накрила десятки країн. Під час боротьби з наслідками цього вибуху безліч людей зазнали радіаційний вплив та мали проблеми зі здоров'ям. Наступного дня розпочалася евакуація з міста. Цим людям не дозволяли брати з собою речі, бо вони отримали велику дозу радіації. Згодом цей реактор накрили бетонним саркофагом. Вже минуло багато років з тої події, а місто так і зупинило своє життя. Наслідки цього вибуху люди відчувають до цих пір. 26 квітня – День пам'яті Чорнобильської трагедії. Живемо та пам'ятаємо, цінуємо та шануємо.